Всім привіт! Я з вами сьогодні NPC, і зараз ми граємо в Blox Fruit. Тоді, так, нам треба вибрати цей side. Вибрати сторону. Пірати, Dash and Battle Pirate, так ми є Pirate. Pirate, create your own pirate crew, ага, blah, and team up on pirate, faster ships can boat. Я буду піратів виберу. Так, оце я знову свій. Так, а як бити? Ага, отак. Ага. Якось тепер дивно. Так, квест. Бандити. Confirm. Окей. Бандит. Ага, ось. На, на, на. Ой, ой, ой. Combat. Z, Z, Z. Z. Я не можу. А, все знайшов, значить будемо. А ну попробуємо. Йоу, що за? Давай, підходь. Ау. Давай, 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 бандити. Нам треба 5 бандитів. І ми получимо 300 XP і ще й. А, і нам так навіть додається. Я би хотів би якийсь гравця знайти, може він мені би получите, бо я колись, типу, грав цю гру, і воно мені один фрукт найкращий і прям най-най крутіший. Блін. Я би хотів. Це що? А, це Revive Коне. А ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пірат, бандит. О, так це остров пірат. Бандит. Ось тікаємо. Окей, добре, я вже не буду. Що це? Great new. Maximum 21. Ой, ні-ні-ні. Ні. R. Так, окей. Що це? О, мапа. Що якась фігня, джунглі, де він. Ага, на що до джунглі, це мені хоча б 15 рівень треба. І більше. А я ну, получити фрукти. Що це? Не так.
Ага. Ага, я можу купити за 5 тисяч ракету. Spin, Blade, Auto Start. О, тут така. Я не знаю, як це правильно. Вау. Вау. Я хочу хоча б один. А ну, зараз напишемо. Написав. Так, окей, добре, я відстань. Це що? Катана? E.X.T.R.A. Катана я зроблю. Ага, оце типу береться меч катана. Я би взяв Динамайт. Я пішов ще квест грати. Ну, ні, квест, ніж типу ти вбиваєш, ніж квести інші з'явилися. Добре, в мене є шоколадка. Все, давай. Я просто буду лупити. Блін. Ех, ти знаєш, що ти мені надоїв. Я просто буду клікати. А куди ні? Містер Level. О, стоп, а що це таке? Стати? О, що я прокачую все, що можна. Воно. А, все, в мене полетіло. Бо воно мені буде потрібно. П'ятий рівень бандит. У мене теж п'ятий. Ага, треба. Зараз в мене буде, напевно, вже сьомий, шостий рівень. Так, в мене шостий. Ага, у мене стати можна покращити. Хтось PvP хоче. Я не можу PvP. Все, квест виконано. Це що? Твоє. Все. Дай.
А! Стой! Він мені майже. А, таке. А, це контр. Контрол, щоб менше ходити. А, так я типу був на шифті весь цей час. А не контрол. Ні, мені бігати більше подобається. Енергія не витрачається. На, на, на. Йо, у мене вже 1000. Я просто буду їх вбивати на завжди. Але в принципі ж квест більше вигідно брати. Я квест візьму, мені більш він вигідний, типу ж, що виконую квест, більше XP дає і більше грошей. І за бандитів і так гроші беру. Де ви? Ой, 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 вибачте, зараз, зараз в мене проблема. Піп. Все, я повернувся. І ділася. Вони мені здоров'я взагалі не зносять. А ти? Ну, і він теж того. Я пишу просто їх лупити. Це тільки. Перепрошую, скільки? Стоп, це рівень чи це 180? Не знаю, це, напевно, мій рівень. Вони мені всі бандити на, та мені легше. Мені хочеться на ракету. Я знаю, це дуже не такий, не дуже класний лут, але хоча б один. Сказали, що там треба хоча б менше 15. Давай, стоп, встати. Так, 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 так. Так, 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 так. А, все. На один не вистачило. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Добре, трошки зносить.
О, новий квест є, так. Я пішов, я пішов, я хочу новий квест. Ага, це ж з джунглі якісь, типу, це на джунглі, напевно. О, я так ні, double jump. Ти. Де ще є? Ой, назад. Так. Йо, ой, Спарти SpongeBob SquarePants. Цікаво, що це таке? Це типу очки, чи це вбивство, чи це скільки? До мене точно 150, не знаю. Ну, нічого не доларів нормально так. О, так. Я поки стати покращу. У мене що є? Раз, два, три. Окей, блін, а що за мапа? Йоу, що за нуб? Хто ти? Хто ти? Бекон. Clearing. Clearing. Топ, тут два. Ага, в нього оце, він нижче трошки від мене. Ай, пішов до свого квеста. У, що це? І що воно мені дає? І я щось не зрозумів, що воно мені робить. О, так в мене ж типу є 1000 вже, я можу ж катану купити. А де квест? Ага, отам квест. Стута. Йой. Де? Хто там що зробив? Квест. Пішли до цього квесту. Так. Monkeys. Ой, окей, давай monkeys. Confirm. Стоп, я зараз. Телепорт. 5, 4, 3, 2, 1. Ага.
Так, і мені. О, скриня! У мене є гроші. Тепер я можу піти скупити собі мізик. Я пішов це ж. Чи він крутиться? Кутуна. Пушт. О. Ага. Йоу, клас, кутуна. Моя улюблена кутуна. Ті приходиш. Та. Дай мені. Who is parentheses? SpongeBob SquarePants. Who is parentheses? SpongeBob SquarePants. У мене є 1352. Але це ще не так багато, як мені треба. Мені треба 5 тисяч хоча б на перший рівень. Хоча б. Who is parentheses? SpongeBob SquarePants. Who is parentheses? SpongeBob SquarePants. Ту-ту-ту-ту. Є, їдемо, катаємось. Та-та. Треба мапу. Нічого собі XP мені дасть. Йо, це мені на який рівень дасть? Who is parentheses? SpongeBob SquarePants. Опа. Monkey. Monkey Wrench. Йоу, так в неї теж є удар. А ну, а який? А який за? Йоу! Подобається мені це, подобається така тема, подобається. Тут тільки один якийсь оцей Марієць. Маріат. Що ти мене б'єш? На, на, на. 14 рівень, у мене тільки 10. А я її переміг. Ти хто? Блін, в мене немає рівня. Мені треба 20 рівень. Монкі, це моя мапа. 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 Чого вона така мила? Чого вона так мило виглядає? Оце ж. О.
Давай, все, так. Де мавпа? О, мавпа. На, на, на. Я просто буду стояти. Зрозуміла мавпа, що треба, що не треба зі мною зустрічатися. На, на. Йо-йо-йо-йо-йо. І з нею не теж не дуже треба. І з нею теж не дуже. Класно. Чекаємо. Треба достати. Алло, пацан, це моя мавпа, знаєш, має бути. А, яка E.X.T.R.A мавпа? Мавпа. Мавпа. Ну тільки взагалі тільки 800 доларів. Ну це не дуже так багато, але хоча б. Я ж поки ну. Поки ну. О, скриня! Йоу. Мавпа. Йоу, це пацана поробили. Теж так не хочу. Де? Блін, а там пацан вже втік, я хотів нього фрукт попросити. Але то, що я так довго пишу, то мені якраз мінус. У, а то що таке? Ти. Hello, so I'm Zoe Central to all right. Блін, мені 50 рівень, щоб отримати фрукт. І мені, типу, він безкоштовніший буде, і він буде ресетитися кожні 2 години. О, це остання мапа. Є. Що, новий квест? Знову. Давай. Сім. Так, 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 так. Так. Так я їх б'ю. Катана! Життя мало, в мене життя мало, в мене життя мало. На, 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 на.
Алло, дай, це моя мавпа. Стоп, дивись, ти. Як там трейдити? Це що? Як там його? Кірі. Мавпа. О, окей, чесно, він там. Ні. Окей, вбиваємо цю мавпу. І все. Та залазимо, щоб знову мавпа не з'явилася і не того. Залазимо, залазимо. Ось так от. Ну що, друзі, я буду вже закінчувати це відео, бо ми вже так нормально пробилися, у нас 15 рівень, у нас нормальні такі стати. Так, зараз їх ще прокачаю.
Плюс, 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 плюс. Так, ну. Я буду закінчувати відео. Вліпіть лайкос, підпишіться і всім па-па-па-па.